PEGI 18.
Коли будете готові, розплющіть очі. Гадаю, наші сеанси приносять плоди. Ви кажете, спогади припинилися. Це помітний успіх. Але мене турбує, що ви досі замкнулися від усіх вдома. Важливо, бодай, поступово виходити у світ. Прогуляйтеся. Прогуляйтеся. Підберіть собі якесь хобі по душі. Насолоджуйтеся молодістю, відкривайте для себе нові обрії. Але не забувайте берегти себе. Для багатьох людей подібні травми стають пасткою для розуму. Вони загрузають у них, мов корабель, закутий у кригу. Є й інший тип людей. Знаєте, що стається з ними? Пані Крофт?
Вони стають тими, ким мусять.